Власне, от про те, що говорять в інформаційному просторі навколо цього контрнаступу. Останні тижні помітили точно, як така прокотилась хвиля в основному з західних ЗМІ, різних висновків про можливість переговорів за підсумками ось цього весняного контрнаступу Зе Ес У, яке всі очікують. І, до речі, називали його весняним, хоча розуміли, що тут може йти час так, не саме зараз, це може бути через місяць, тому що вже травень, кінець травня скоро. А, бачимо заяву Данілова, який сказав, що Україну намагаються затягти на переговори з Росією. Власне, нагадав, що ми на це підемо тільки на своїх умовах. Що це така за інформація в західних ЗМІ? Чому вона раптом з'явилася, як думаєте ви? Невже дійсно чомусь хтось вважає, що Україну можна затягти на переговори не на умовах України?
Мені просто цікаво, а хто конкретно на Заході хоче затягнути Україну на переговори на умовах України? Хто рівно рік назад, в березні місяці, тягнув Україну на переговори на умовах України? Я дуже хочу нагадати, міністр закордонних справ Британії Ліз Трасс: вести переговори сьогодні з Росією не можна, Україна може покращити свою ситуацію, переговори з Росією – це пастка. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен: в жодному випадку не можна сідати за стіл переговорів з Росією. Міністр закордонних справ Франції: Росія готує пастку для України, не можна йти на переговори. Керівник е, Міжнародного комітету Бундестагу, німецького, е, німецького Бундестагу: це пастка, це недопустимо, не треба, щоб Україна не зробила такої помилки. Україна, Арахамія, Подоляк, інші, Резніков. Ми працюємо з нашими партнерами, дослівна фраза Подоляка, партнерами, вже відкрилась Буча. Ми маємо пропозиції. Слухайте, з цими пропозиціями, коли приїхали в Стамбул, вже відпрацьованими, там у російських представників щелепи на стіл попадали. Вони навіть не думали, що можна попросити про таке, що запропонували українські представники. Вибачте, хто в березні торік тиснув на Україну, крім самих представників української влади? Всі сказали, не йдіть на ці переговори. В Україні казали, ми йдемо на переговори, все потрібно, все прекрасно. Більше того, вже повністю відкрилися і Буча, і Ірпінь, і всі жахіття, коли четвертого березня, вибачаюсь, четвертого квітня був підписаний указ президента номер двісті одинадцять дріб двадцять двадцять два про уповноваження на ведення переговорів з Російською Федерацією про гарантії безпеки Україні. Ну, ви собі назву слухайте, наскільки це все жахливо звучить. Це був указ від четвертого березня, він не скасований до сьогоднішнього дня. Він не скасований, реально. На жаль, провалилась, не набрав голосів петиція з проханням його скасувати. Тому, насправді, а нам розказував, Україну тиснуть до переговорів. Я дуже добре пригадую, тому що я тоді виловлював ті цитати, я казав, хто тисне, крім середини країни. Вересень місяць знову Пан Салліван сказав єдину фразу про те, що в указі президента, яким президент сам собі забороняє вести переговори з Путіним, ну, це перше, це абсурдно. Тому що з Путіним ніхто в Україні, крім самого президента, вести не може переговори. І тому написати, що я відмовляюсь вести переговори, це виглядало, ну, неправильно, скажімо так, не юридично неправильно. І другий момент, він сказав, що для багатьох союзників наших це є певною пересторогою, тому що всі війни закінчуються якимись переговорами. Угода про капітуляцію беззастережну – це теж переговори в Руденському лісі і в Потсдамі, а до того в Реймсі після Другої світової війни аналогічно відбулись переговори. Так, переговори, звичайно, в одну сторону, переговори без будь-яких прав другої сторони, але відбулися переговори про застережну капітуляцію е, Німеччини. В цій ситуації вони праві. Не може бути ситуації, коли ви скасовуєте взагалі думку про якісь переговори. Думку про переговори може скасовувати країна, яка напала і впевнена, що вона може проковтнути іншу державу. Країна, яка захищається, ніколи не відмовляється від них. Але після того в нас пішла тема. Нас штовхають, знову тягнуть до переговорів. І в той момент ми побачили досить велику активність знову саме з українського боку до переговорів. Тому насправді всі наші союзники тоді, в тому числі і пан Салліван сказав, звичайно, що не може бути зараз ніяких переговорів з Росією. Звичайно, не може бути. Ви просто виправте юридичну некоректність. І от зараз знову нам починають розповідати, що хтось Україну тягне до переговорів. У мене просте питання. Назвіть мені хоч одну державу, де не посилання на анонімні джерела, а з посиланням на держсекретаря, міністра, президента, керівника уряду нам сказали, вам треба сісти до, на стіл переговорів. Я маю на увазі не Китай. Китай, Угорщина, е, Ірак, Бразилія і ще кілька держав нам запропонували такі переговори. Всі наші західні союзники нам зараз кажуть, що про ці переговори не може бути мови. А тепер давайте чітко все-таки про саму суть переговорів, чи вони можливі, чи ні. На моє святе переконання, доки живий Путін, ми не можемо навіть думати про якісь переговори з Росією. Тому що переговори можуть бути про дві, про три, власне, речі. Про мир, про перемир'я і про капітуляцію одної зі сторін. Про перемир'я ми не можемо вести переговори, тому що ми розуміємо, це буде тільки для того, щоб Путін зміг дещо зміцнити свої позиції і атакувати Україну повторно, причому не через роки, як там кажуть, не через десять років, а через місяці. Півроку, вісім місяців, дев'ять місяців, і після того набрати достатню кількість і вже без таких помилок. Одним ударом в Київ, масованими авіаційними ударами, всім іншим, просто завдати нам неймовірних втрат і, і можливо, поразки. Тому про перемир'я не може бути мови. Взагалі, просто взагалі. Тим більше Росія ніколи перемир'я не дотримувалася. Про мир. От просте питання, а як може бути узгоджений мир з Росією, коли, сідаючи за переговори, ми маємо дві абсолютно не допускаючи компромісів тези?
Українці, мир може бути тільки при умовах повернення Україні територій за станом на дев'яносто перший рік. Все, ну це просто не ставиться обговорення. Причому всі представники влади в Україні повторили цю фразу.
Да.
Була колись фраза ще влітку минулого року Володимира Зеленського, що не треба бути такими жадібними, давайте зупинимося на тому, що було на двадцять третє лютого двадцять другого року. Але він відмовився від цієї фрази. Він її, ну, він її не завоював, він просто відмовився, він після того сказав, тільки дев'яносто перший рік. От в Україні всі політики, всі без винятку, крім зрадників, які втекли в Москву, і всі громадяни України кажуть, тільки границі дев'яносто першого року. А тепер перелазимо в шкіру Росії і путінської адміністрації, і його яструбів там. А вони до двадцять першого лютого, вибачай, до двадцять першого вересня минулого року в них був шанс спокійно вийти в будь-який момент з цієї війни. Ну, знаєте, своїм же рашикам можна набрехати що завгодно, там пропаганда достатньо сильна, цензура сильна, народ не дуже шукає якусь іншу альтернативну інформацію. Це в нас забракло інформації, люди незадоволені телемарафоном цим загальнонаціональним. Кого дивляться? Дивляться «Фабрику новин», дивляться інші YouTube-канали, в яких знаходять достовірну, чесну і, ну, принаймні, різноманітну інформацію, а не там якісь там, знаєте, однозначно щось в стилі Ц К К П С С і Первый канал советского телевидения. І от тому на Росії таких дуже мало. І тому в цих умовах їм до двадцять першого вересня було елементарно заявити: мы разгромили все американские биолаборатории, уничтожили всех отравленных голубей, мы там комаров и все прочее уничтожили, националистов перебили. Ну і, і вони б це повірили. І Путін победитель фашизма, и все, перед нами режим украинский, киевский стал на колени, они теперь наши, мы с ними дружно живем. І вони би в це вірили, це би була перемога. Але двадцять першого вересня вони включили в Конституцію свою наші території, в тому числі ті, яких вони ніколи не захопили, те ж саме місто Запоріжжя. І тепер собі уявіть, їм дуже швидко, знаєте, привчитися до вкраденого дуже швидко. Наповни кишені краденим, а тобі потім кажуть, віддавай, а чому? Воно ж моє, воно в моїх кишенях лежить. Оцей підхід злодія і бандита, він у них діє. І тепер вони вважають, що от Запоріжжя і Херсон до сих пор оккупированы какими-то там украинской военщиной или натовской военщиной, це сунуть. А остальные территории – это наши исконные территории, которые принадлежат России, это федеральные субъекты России. Це ж все записано в їхній Конституції. Вони живуть вже з цим. І тепер уявіть собі, що Путіну треба піти на компроміс і віддати ті землі, чи віддати якусь частину. Ну, максимум, що вони можуть проковтнути, це проведення границі за корейським варіантом. Тобто там, де був фронт, тепер прокладаємо кордон. Ну, вибачте, в Україні цього точно ніхто не допустить. От який може бути мир при таких підходах? Але ситуація кардинально зміниться після того, як до Кобзона і в пекло, в пекельний кабзан, казан від, відправиться Путін. Знаєте, там можуть бути дуже різні речі, але е, Річ в тому, що диктатори не готують спадкоємців, вони бояться спадкоємців. І за таких обставин там почнеться те, що ми, звичайно, називаємо війна між башнями Кремля. За таких обставин, як на мене, дуже велика ймовірність, що їм, щоб вберегти те, що є в їхніх територіях, щоб там не розповзлося все інше, вони будуть готові йти на будь-які переговори і точно не будуть триматися за окуповані українські землі. І тому мова про те, що переговори не мають бути просто затабуйовані взагалі, вона правдива. Але це можуть бути переговори про мир згідно норм міжнародного права. А міжнародне право передбачає такі речі. Пункт перший – відновлення територіальної цілісності, повністю стопроцентно, з Кримом включно. Пункт другий – репарації. І пункт третій – покарання винних. От на переговори згідно норм міжнародного права в такій ситуації можна піти, але вони в принципі неможливі, доки живий Путін, тому що ну, інакше просто бути не може. Ну або доки живі українці, тому що українці як народ просто не підуть на відмову від своєї землі. Тому насправді всі це прекрасно розуміють. Мова йде про те, що на випадок перемоги України це якимось чином має фіксуватися якимись переговорами. Про це говорять як про дуже далеку перспективу. А коли появляються статті в окремих американських газетах, знаєте, я би був до цього обережний, тому що, ну от я належу все-таки до опозиційного крила, але коли пишуть, я пишу іноді деякі статті, в яких є дійсно факт, що американське керівництво не задоволено діями української влади. Я це пишу, а тут я раптом бачу газету «Політіко», ну, вже місяців півтора назад, де дослівно ця фраза, ну я мав би нею втішитися, але я відкриваю статтю і читаю. Америка не задоволена, тому що Україна хоче вернути Крим. Америка не задоволена, що Україна вторгається на російські території. Це про цей брянський захід наш. Що Україна бомбить російські міста і села. Здрасте, а це що таке? Ми не бомбимо міста і села взагалі. Що Україна вбила, тепер тримаємося, сидимо міцніше, Дар'ю Дугіну. Вибачте, це російська пропаганда. Як таке попадає в західну пресу? На превеликий жаль, є механізми. Це є слабкість демократії, але демократія в тому сильна, що вона дозволяє собі певні слабкості, тому що має бути почутий інший голос. Просто треба зрозуміти, що іноді є інший голос, а іноді є пропаганда. Це пропаганда, але вони дають, в них море лобістів російських, в них море особливо професури лівацької, яка протягує подібні речі. І тому появляються такі статті. От коли ви бачите посилання в американській пресі чи будь-де на Ентоні Блінкена, на Остіна, на Байдена, на кого завгодно, все, це стопроцентна інформація, в це треба вірити. Коли ви бачите анонімні джерела, ну, знаєте так, третина на, три, на половину.
Так, так.